Звичайно, мені хотілося б розповісти, бо в нашому товаристві десь 20% ті політв'язні, які водночас воювали Другої світової війни, приймали участь і були політв'язні. Як це сталося? Майже перші дні війни, багато з них були студенти, особливо є факти в нашій книжці «Одеська хвиля», де сам описує, людина описує, як він в сільхозінституті вчився. Перший день їх погрузили, кого на машини, кого на пароми, і відправили аж під Дніпр на захист кордону, щоб не пропустити далі німців. Ні форми, ні якої гвинтівки навіть, нічого не дали. І кажуть, ви будете це все завойовувати в бою. Кожен сам собі має зброю взяти у німця. Було дуже не хватало чим навіть поїсти, де все. Там вони побули декілька днів, попали німці їх, попали вони в окруження і полон. І ви думаєте, що розстріляли їх? Ні. Спитали, звідки ви, з Одеси, туди-сюди. Ну, раз з Одеси, повертайтесь в Одесу. І він пішки вже звідти, аж з-під Дніпра, добирався до Одеси. Потім переховувався в Одесі, щоб не попасти в армію, німецьку армію. А коли в 44-му році радянські війська вступили, він пішов до лав радянських військ і дійшов навіть до Берліна. Коли повернувся, його заарештували і дали 25 років. За те, що він сам себе не застрелив, коли попав в полон. Хоча він дійшов до самого Берліна. От майже це дуже таких багато, звичайно, одеситів. Мій батько, сам я родом з Саратської район Одеської області, також перші дні війни у них 10 годин уже німці були там, о 10 годині, перший день війни. А переховувався в 44-му році, хто лишився, їх забрали, також ніякого гвинтівки, нічого не дали. І батько сказав так, що він лишився живий тільки від того, що попав в артилерію, бо був дуже здоровий хлоп. І каже, та ти будеш пушки тягати, нащо тобі та форма, і нащо тобі та гвинтівка, і те саме. І таким чином він вижив і дійшов також до Берліна, до Праги.